Кременчуцьку гімназію номер шістнадцять, школу свободи, правди, любові по праву називають сучасним закладом освіти європейського типу. Запрошуємо до слова Довбню Олексія Васильовича.
Доброго ранку, рідна школа! Я стою ось тут перед вами тридцять четвертий раз. тридцять три роки я віддав керівництву нашої рідної гімназії номер шістнадцять. першого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року була побудована і відкрита наша школа. Тоді вона мала назву номер двадцять дев'ять. Трошки пізніше була перейменована школа номер шістнадцять. Ну, вже в останні роки набула статусу Кременчуцька гімназія номер шістнадцять. Дорогі діти, мої колеги, батьки, всі, хто присутні, я от стояв біля стола і дивився, що дуже багато батьків моїх випускників. Мені дуже приємно, що ви знову привели своїх дітей до нашої рідної школи. Знаєте, всьому є початок і всьому є кінець. Не секрет, мені виповнилося сімдесят років. І тому я вирішив передати факел у вигляді булави новій керівниці Ванжулі Лілії Станіславівні. Цю булаву на початку своєї діяльності мені подарував талановитий вчитель трудового навчання нашої школи Сергій Матернюк. І я її з гордістю тримав і узгоджував свої дії із таким символом нашої держави. Лілія Станіславівна, я передаю цей факел, я передаю цей символ, символ державності, символ влади, символ надії. Нехай він буде для вас дороговказом на краще, на краще майбутнє наших дітей. Наші традиції, сьогодні ведуча сказала, Я прошу вас, продовжуйте. Ми створювали школу свободи, правди і любові. Нашу школу знають як національно-патріотичну школу. До речі, наша школа ще десять років тому назад отримала сертифікат «Громадсько активна школа». Я можу багато розповідати вам, мабуть, знаєте, як ще до війни наша актова зала була переповнена батьками, були концерти, були різні конкурси. Дуже багато було зроблено. Лілія Станіславівна, успіхів вам!
Щиро дякую. Щиро дякую. Працюємо далі, зберігаючи та примножуючи традиції гімназії шістнадцять. Ура!
А я нікуди не діваюсь. Я сьогодні призначений вчителем фізики, і завтра в мене перші уроки дев'ятикласників. До зустрічі!